Віце-прем'єру Олексію Чернишову суд обрав запобіжний захід у вигляді застави у 120 мільйонів гривень. Тепер протягом 2 місяців він зобов'язаний прибувати на вимогу, не виїздити з України, не спілкуватися із свідками та підозрюваними у цій справі, а також повідомляти про зміну місця проживання чи роботи. Варто нагадати, напередодні суд не відбувся через клопотання самого ж міністра національної єдності, який просив не переривати роботу уряду. До слова, за інформацією журналіста «Української правди» Михайла Ткача, поверненням міністра національної єдності Олексія Чернишова з-за кордону займалася навіть аж ціла наша українська розвідка. У матеріалі йдеться про те, що урядовець був у відрядженні 2 тижні замість 4 днів, як спочатку все це планувалося. Отут залишається єдине незрозуміло. Я, звісно ж, не юрист, але за логікою речей застава – це противага якійсь обмежувальній нормі, тобто затриманню. Якщо ти не платиш заставу, ласкаво просимо, ось твоя камера в СІЗО, проходь, сідай, влаштовуйся. Платиш СІЗО, йди додому, ми твої гроші потримаємо до розгляду справи. Зараз же ж метод затримання викинутий з цього рівняння. Відповідно, якщо пан Чернишов каже, що от у мене немає 120 мільйонів, його відпускають додому з фразою «ну приходь, коли знайдеш». Чи як це відбувається? Чому зараз так все прорегламентовано?
<laughs> Цікаве питання. Мені дуже часто закидають, що я намагаюсь, ну, детально пояснювати. От сьогодні я спробую на цю тему дуже коротко. Тому що у нас не правова держава. Ну просто ну можна пояснювати мільйонними, що це влада, що це корупція, це основа нашої системи державної, так? Що кейс Чернишова, при тому в мене жодної нема, ні претензії. Взагалі, я не, чесно кажучи, мені не цікаво це. От просто не цікаво. Просто крадуть в нас давно, з 91-го року, крадуть дуже багато. І якщо перекинути це на сьогоднішній день, так, в 91-93 році ми б могли би, маючи ті можливості, спокійно воювати з будь-якою країною НАТО, з усім НАТО і так далі. Так? За 30 років ми, за 25 років, так, ми призвели до того, що в нас взагалі нічого нема, що ми починали зі зборів, так би мовити, донатів і таке інше. Це результат цієї такої чудової державної роботи, яка відбувалась всі ці десятиріччя. Тому є такі поняття недоторкані. От і все. А те, що це аукнеться, ну, у мене постійні розмови, знаєте, я Так як я не в військовій формі, так і все інше, мені важкувато дуже часто от з людьми, з простими людьми оце от пояснювати, так, от позицію, да, що державу треба там обороняти, чому сам не в окопі, державу треба. І оцей аргумент, він же, це головний аргумент завжди, так? Чому вони стільки крадуть під час війни? І я починаю пояснювати їм, що, по-перше, крадуть, як і крали раніше, абсолютно, так би мовити, так, просто зараз, здається, це таке
Помітніше, так.
резонує, тому що раніше це було. По-друге, ви самі в цьому винуваті, всі, і я в тому числі винуватий. Ми створили це наше суспільство таке. Це наше суспільство. Уявити таку ситуацію аналогічну, знову ж таки, я не юрист, я не хочу, я не знаю, є там щось, немає щось, на що отак. І є, чесно кажучи, який він там спеціаліст, яка його компетенція і все інше. Мене в цій системі влади, яка зараз існує, це взагалі не цікавить, абсолютно. Що я знаю, хто приймає рішення і хто тут вирішує все. А, типа, як це буває, ця прислуга, вона, звичайно, ну, може бути розумною, може бути нерозумною, але це така справа. Але уявити в будь-якій нормальній країні, що <laughs> віце-прем'єр, от, тому що все ж почалося з анекдоту. І зрозуміло, що це є певні сили, звичайно, так, які між собою протистоять. І, знову ж таки, не буду зараз углублятися, є телеграм-канали забиті, там справа Чернишова, з ким він там, хто на кого там наїхав в цій системі. Зрозуміло, коли немає політичної боротьби, нормальної політичної боротьби, до якої ми все ж таки звикли, тоді, а все одно боротьба за ресурси відбувається, тут нікуди не подінешся, так, вони починають між собою, це логічно абсолютно. Там є клани, є певні угрупування, які стоять біля одного чи іншого, вони між собою борються. І, звичайно, що оце спочатку виїзд, потім неповернення, потім вимога повернутися, потім все ж таки повернення, потім неприхід на засідання суду, при тому, що, як кажуть журналісти ті ж самі, що ніякого причини не було такої роботи, це вчора, так, у Чернишова, що він, ну, не повинен був не йти на суд, так би мовити, так? Це йдуть якісь
Торги?
чорки, скажімо так, це більше слово російське підходить, ніж торги. Так, і, ну, є єдиний не 100% підконтрольний орган правосуддя і правоохоронний, який є в Україні. Це НАБУ. Ефективність НАБУ, все інше, САП, там можна сперечатися, але це визнають всі, як прихильники влади, як неприхильники влади. Все ж таки там як певна самостійність є, тому ми взагалі знали, що взагалі щось відбувається, так би мовити. Так, а зараз буде відбуватися боротьба, система В такій кризовій ситуації, бо війна – це завжди кризова ситуація, так? Мені здається, вона не може здати свою людину отак от буквально, хоча це найбільш простий спосіб, так? Хай там все, виходить, потім нове відео, ми боремось з корупцією на найвищому рівні, у нас немає ніяких перешкод і тому подібне. Воно, у нас дуже часто події, які ще повинні відбутися, і ще, можливо, не відбудеться, у нас анонсується як величезна перемога. Дуже часто, до речі, вони не відбуваються, але вони анонсуються. Оце ми бачимо взагалі мовчання, нічого не відбувається, тільки ми бачимо що сам процес, що йде. Тому я думаю, що це просто, ну як, ну, ще якусь красиву жінку призначать на міністра, і будемо ще тиждень обговорювати її вік, <laughs> її стать, її красу і так далі.
Є така справа. Так, поки...
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Пане Олексій, давайте спробуємо оцінити кейс Чернишова. Це конкретно його історія і конкретно його реноме і репутація, чи все ж подібна поведінка в певній мірі кидає тінь, в тому числі і відповідальності на Офіс президента?
Ні, ну вся технологія ж вона достатньо, мені здається, успішно проходить владою. Цар хороший, бояри лайно, як завжди, <laughs> так би мовити.
Так собі.
Ну, що зробиш? Ну, такі, от тут на пострадянському середовищі от так виходить, що лідери завжди дуже хороші, а от народець завжди якісь такі, ну от просто не можна за ним на 5 хвилин залишити поза увагою. Ну, вони ж зайняті, 5-6 менеджерів, вони займаються серйозною роботою постійною, так? І не можуть за всім прослідкувати. І от всякі такі от нехороші люди вилазять, так.
Вилазить отаке боком.
Ну, а якщо серйозно, то чесно, зараз настільки переломлена оптика у населення, у нас, у всіх. Ми знаходимося... Я, наприклад, чесно кажучи, ну, я зараз знаходжусь на опозиційному каналі. Я на телемарафоні <laughs> останній раз був, здається, 2,5 роки назад вночі. Мене пускали декілька разів вночі, коли, мабуть, всі засипали вже ці цензори, так? Вона був взагалі один ефір в 2 години ночі. Актуальний політичний. Тому я не знаю просто, телемарафон взагалі про це говорить?
От, ви знаєте, за всім не встигаю, щоб моніторити абсолютно всіх.
<laughs> Ні, ну просто от, ну, я вам скажу так, якщо про це телемарафон не говорить, то для величезної кількості людей це просто події не існує апріорі просто.
Отак.
От і все. І про що ми говоримо? Ну,
Пишуть багато про це.
Багато пише, ну це все, так би мовити, активісти, журналісти, експерти, така небайдужа публіка, яка і так, судячи з всього, скептично, скажімо так, відноситься до влади. І ну, просто, ну, я просто беру на свій приклад. І що нового я взнав про це життя, про владу, про все інше? Що я нового знав?
Це правда.
Я, так би мовити, ну, от я коли з друзями зустрічаємось, там, ми згадуємо, все ж таки, я практично 30 років в цій політичній сфері, і я вже не знаю, наскільки так погано було при Януковичі в плані там справедливості суду і тому подібне. Не знаю. Можливо, гірше було, а можливо, не знаю. Тому, знову ж таки, якщо так конкретно, справа тільки почалась, є шанс у НАБУ довести в суді, в дуже, як кажуть, в справедливому суді українському належне. Та людина, яка відповідала за суди, з нею трапилась неприємна історія в Іспанії, так би мовити, так, і, можливо, це і є певна ознака оцієї. От. Я, в принципі, про це писав, коли ця подія відбулась, дуже неприємна чи приємна, дивлячись, хто за кого там в Іспанії. Я про це написав, що коли все побудовано на ручному управлінні, то вихід якоїсь конкретної людини, так, це може на щось до чогось спричинити. От якраз, можливо, от зараз і ми бачимо наслідки всієї того дійства, бо, ну, в будь-якому разі, я можу точно сказати, в будь-якому разі, єдиний висновок, балів ця історія владі не додає. Це залізобетонно.
Дамо цій події трошки проваритися, розгорітися, як то кажуть, а там і висновки будемо робити. А поки до того, що відбувається у світі. Друзі, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Київ виконав свою частину роботи для початку переговорів про вступ до Європейського Союзу, і тепер черга за Європейським Союзом, власне. Урсула фон дер Ляєн запевнила у рішучості підтримки України у військовому, політичному та євроінтеграційному напрямках.
Under relentless fire, Ukraine is passing reform after reform.
Під безперервними обстрілами Україна ухвалює реформу за реформою.
It's impressive.
Це вражає, і саме тому Єврокомісія підтримує відкриття першого кластеру переговорів.
And this is why the Commission defends the opening of the first cluster of negotiation.
Україна виконала свою частину, тепер наша черга.
Ukraine has delivered.
Адже процес вступу базується на заслугах, а Україна заслуговує на те, щоб рухатися вперед.
Now we must too. Because the accession process is based on
Ну і тут для загальної інформаційної картини варто нагадати, що Європейська Рада на засіданні так і не змогла одноголосно ухвалити заяву на підтримку України. Документ погодили 26 із 27 країн-членів Євросоюзу. Як пишуть ЗМІ, спільне комюніке не підписала Угорщина. Європейські лідери заявили про підтримку подальших переговорів з Україною щодо вступу, однак відкриття першого переговорного кластеру планують обговорити на наступному саміті, який відбудеться восени.
Лідери Євросоюзу виступили за продовження всіх санкцій проти Росії, але домовитись про новий пакет обмежень, про 18-й, так і не змогли. До слова, диктатор Путін прокоментував підготовку чергових санкцій проти Росії. Очільник Кремля коротко заявив, цитую, «Самі скоро здохнуть, а нас ховати збираються». Ну, от така от диспозиція. Як ми можемо оцінити, власне, цей саміт країн Євросоюзу? Адже все на півміри. Ви наче й достойні євроінтеграції, але пустить вас не можемо, нема кворуму. Ми й розуміємо, що й санкції треба на Путіна накласти, бо злюка він. Але от нам знову заважає Угорщина, і ми не можемо 18-й пакет санкцій впровадити. Для чого, власне, збирались?
Ну, збиралися, тому що, по-перше, це заплановане дійство, а по-друге, ну, давайте так, якщо б це не стосувалося України конкретно, і я б десь був би експертом з якоїсь Латинської Америки, я б сказав би, ну,
Класний саміт. <laughs>
це і є демократія, так би мовити. Ну, коли враховуються інтереси меншості.
Ну, технічно так, технічно так.
Просто проблема, коли ти починаєш глибоко поринати, чому в Угорщина і Словаччина, ну, в першу чергу Угорщина, так, ти розумієш, що це не їхня антиукраїнська позиція, це не прояв демократії в самих цих країнах. Так? Це прояв, якщо про Угорщину, це прояв авторитарних тенденцій, які захлинають, так би мовити, Угорщину вже протягом останнього десятиріччя. Так? І Орбан сів на антикраїну. Розумієте, я його як політтехнолог розумію, він так осідлав цю тему антиукраїнську, що він не може з неї вже злізти. Якщо він з неї зараз злізе, в нього нічого не залишиться. Економіка в жахливому стані, ціни ростуть, з Європою посварився, а євреїв, які в всьому винні, як це було в попередній кампанії, їх нема, як і не було тоді. Так мовити. Ну, зараз смішно навіть в Угорщині казати про Сороса і про все інше, так? І залишається Україна. Україна, вона постійно в новинах, він референдум проводить якийсь абсолютно неофіційний, так? Але тенденція, просто нам треба дожити до цього періоду. Ми тенденцію бачимо, так? Він втрачає рейтинг, люди це бачать, тільки найбільш упораті продовжують вірити в те, що він говорить правду, тому що все, що він говорить, це брехня. Практично все, що він говорить, це брехня. Угорщина ніколи не буде великою. Навіть якщо ми розвалимось, якщо нам кінець, за рахунок Закарпаття вона не стане, тому що основні території, які проживання угорців, знаходяться в Румунії і в інших країнах, так би мовити, Європи, з якими, ну, воювати він точно не зможе, так би мовити. Я вже не кажу про те, що це просто, ну, такий Чистий голий популізм. Тому Європа буде викручувати далі руки, дуже часто це вдається, ну давайте не забувати, буде викручувати далі руки. Ну вона не ну, зрозуміло, що тут є, збігається і бажання природнє Європи допомогти Україні, бо членство ЄС це до певної міри допомога нам буде в майбутньому, так? Бо сам факт, що у нас, якщо з'явиться, і ми будемо вірити в те, що у нас в 30-му році ми станемо членами ЄС, це вже певний такий, ну, стимул. Ну, що дивишся навколо, ну, я кажу, що стимулів дуже мало, так би мовити, для оптимізму суспільного. Розумієте, величезна кількість людей, які знаходяться в Україні, і ще більша частина людей, яка знаходиться за кордоном, вирішують для себе питання, особливо молодих людей. Навіть якщо ми відстоїмо свою незалежність, навіть якщо ми відстоїмо свої території, які там залишаться, так? Що далі? Що далі? Розруйнована країна, корумпована, знелюднена абсолютно, так? В якої нема жодної перспективи, яку не буде ніхто, бо якщо вона не буде працювати, не буде якимось чином над собою працювати, її утримувати ще там десятиріччя ніхто не буде після війни. Це все, ну, тобто, казки. Європейці побачили, що все, що вони можуть взяти звідси, так, в людському розумінні, вони взяли і візьмуть далі. Пенсіонерів, так би мовити, і все інше, ну, будь ласка, так мовити, не нервуйте, залишайтесь на місці. Ну, будуть кидати нам щось, щоб ми тут реально не перетворилися в якусь картинку апокаліпсису, як в сучасних фільмах, да, що от обмежать за парканом і будуть дивитися, як ми тут вимираємо. Ну, це я так, я, звичайно, тут сарказму дуже багато, просто і є егоїстична абсолютна позиція Євросоюзу, яку там висловлює дуже чесно, але неприємно, там президент Литви. Бо вони, ну, зрозуміло. Давайте так, якщо б між нами і Росією була б держава, буфер, який нам гарантує рік, два, три, що Росія на нас не нападе, ми так само б вчиняли. Ніхто воювати не хоче. Ніхто не хоче витрачати гроші, економіку гробити за рахунок там оборонних цих постійних витрат і тому подібне. Є Україна, і, звичайно, у них є егоїстичне таке, що ну от, слава Богу, що Україна тримається, і треба робити все, що вона трималась далі. І чим далі вона буде триматися, тим, ну, нібито більш підготовленими будемо на момент, коли вона перестане триматися, не дай Боже.
Непрості теми піднімаєте, пане Олексій, але реалізм – це хороша справа. Отверезує, так би мовити. Саміт НАТО, який цього тижня відбувся, в багатьох міжнародних виданнях його охрестили як вельми вдалим. Альянс підтвердив свою цілісність, Трамп не вийшов, гарантував п'яту статтю, всі погодились на його вимогу про 5%, наче можна сказати, що все гаразд. Так?
Ну, не все гаразд, але набагато краще, ніж прогнозувалося. Ми бачимо на прикладі останніх місяців, і це не тільки з НАТО, ЄС, ну, ЄС само собою, НАТО це із G7, із БРІКС, що відбувається така фрагментація, тобто всунулися дуже суттєво геополітичні, так би мовити, полюси, і я думаю, що на тлі того, що відбулося з Іраном, багато хто переглядає свої, так мовити, свої і плани, і я тут не погоджуюсь з вашим експертом щодо БРІКСу, щодо неучасті. Так, я думаю, що це в тому числі. А який сенс в цих організаціях, якщо навіть в організації, які, ну, типу, договір там між Росією і Іраном, так би мовити, ну, він не те, що не зіграв, там вони просто сказали, що вони дуже, як росіяни сказали іранцям, що вони неприємно вражені тим, що робить Сполучені Штати.
Не зіграв. І сильно занепокоєні.
Так, і це всі кожен на себе, так би мовити, складає. Тому те, що НАТО отримало імпульс дуже серйозний ще 3 роки назад, 3,5 роки назад, самою агресією Путіна проти України, так, Трамп трохи засумнівався, так би мовити, бо політика його, яка, ну, призвела, так мовити, до президентства, та частина ідеологічна, вона все ж таки побудована на тому, що участь американців в таких міжнародних проєктах повинна скорочуватись. Але всі його інші проекти, там і з тарифами, і з міграцією, і все інше, вони абсолютно очевидно буксуються, бо вони, ну, через деякий час, скоріш за всього, прийдуть до висновку, що в принципі все це вже поїзд, який поїхав. Неможливо нічого повернути, не можна повернути глобалізацію, не можна повернути. І це все грає на оцих от неоконсерваторів, там, неоконів, які теж є в оточенні Трампа, які чекають свого шансу. І вийшло, що саме дія, що найуспішнішу на даний момент дію, яку може пред'явити Трамп взагалі сам собі і світу, це те, коли він діяв не за логікою МАГи, а навпаки проти цієї логіки. Ми бачили, який був спротив саме цієї частини республіканців щодо політики Ірану, ну, щодо Ірану, так? Тому НАТО залишається серйозним потужним інструментом.
Україна отримала певні гарантії, але знову ж таки гарантії. Нас цікавить зброя і гроші, так? Це в нас в якійсь мірі буде, звичайно, і далі надходити. І щодо ракет Трамп сказав неоднозначно, але я думаю, все ж таки за гроші все це буде.
Предмет торгу, так?
Так, все це буде, але найголовніше, він хоче використати, він зрозумів, як це працює на прикладі Ірану. Зараз він буде пробувати, подивимося, що з Іраном відбудеться з останньої. Ми бачимо, да, що виліз цей старигань з бородою, розповідає, як вони зруйнували сіоністський режим. Так мовити, да, і Штати перемогли, <laughs> так, і Трамп йому щойно відповів, що він врятував йому життя, що вже летіла ескадрилья ізраїльських літаків, я думаю, що це правда, так?
І Штати перемогли.
І він зупинив, що ось повинні були просто вбити цього Хаменея десь в бункері. Подивимося, як це розрулиться, бо це буде такий сценарій поведінки Трампа і в україно-російській війні. Він все, що може, всі пряники, так звані, він же все, що тільки можна, Путіну дав. Тепер залишилося, ну, треба вже погрожувати.
Час потрошки забирати, да.
Так, і сьогоднішній виступ Путіна, мені здається, на такий натяк дає. Путін, крім цього маячні, який він зазвичай говорить, там і здохнути, все інше, але це для внутрішньої аудиторії показати, альфа, що він альфа-самець залишається. А для зовнішньої це скорочення оборонних витрат на наступний і через рік, так мовити. Він про це заявляє. І він вперше визнав, бо він постійно говорив все навпаки. Він говорив, що інфляції вперше нема, і по-друге, що оборонні витрати навпаки піднімають економіку. Він вперше сьогодні за весь час сказав, що і через оборонні ці витрати піднялась дуже сильна інфляція в Росії. Тобто <clears throat> він таким чином визнає, що є певна проблема. І мені здається, що це певний сигнал. І ще подивимось, для чого Кіт Келлог приїжджав так нещодавно. Я не думаю, що там виключно був обмін, не обмін, а здача опозиціонерів з тюрми.
Звільнення, так.
Так, мабуть, ми ж знаємо, що Трамп перехотів розмовляти з Путіним, там був такий період, так? І це вже з іншої сторони вони заходять, мабуть, щось передали. І тому слова про те, і Путін сказав, що він готовий зустрічатися вже із Зеленським, і з Трампом. І взагалі, що меморандуми, хоча меморандуми російські і українські, вони абсолютно протилежні, але типу, що якийсь компроміс треба шукати. Це, в принципі, такі заяви, я думаю, в першу чергу для Трампа і для американців. Путін зрозумів, що, по-перше, якщо Хаменеї 87 років боїться за своє життя, будучи нібито фанатиком релігійним, який просто повинен молити Бога для того, щоб вмерти, зустрітися з Аллахом, так? То ж точно вже ніхто не повірить, що Путін, який слідкує за кожним подихом свого здоров'я, що він, ну, тобто вже цей, мені здається, що він починає розуміти, що це загравання з ядерною загрозою, воно вже перестало діяти, але на Трампа точно вже не діє.
Пане Олексій, наша година добігла кінця. Я вам дякую за ваші висновки і думки. Політтехнолог Олексій Голобуцький був з нами цієї години. Дякую за розмову.
Дякую.